Доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал, до нас заїхало нове чудове надходження, це Ford Focus. Автомобіль у нас дві тисячі чотирнадцятого року випуску, обладнаний двохлітровим бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівочка до нас приїхала із США, всі пошкодження були виправлені. Пробіг даного автомобіля сто сімдесят шість тисяч кілометрів, ціна даного авто вісім тисяч сто дев'яносто доларів. Автівочка має ось таку чудову оптику. Далі гума у нас шістнадцятого радіусу, зимова на легкосплавних дисках. Е, повторювачі на дзеркалах. Автомобіль в заводському тонуванні. Має ось таку чудову задню оптику. Комплектація у нас ес е. Далі, друзі, по салону. Чудовий текстильний салон чорного кольору. З ось такими сірими кольоровими вставками. В чудовому стані. Дах у нас без нарікань, карти заднього ряду дверей без нарікань. Далі, друзі, нас зустрічає повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, механічне, е, регулювання сидіння водія, управління світлом, датчики світла та дощу, мультифункціональне кермо, круїз-контроль, мультимедіа з невеликим екраном, кондиціонер та багато інших корисних функцій, друзі. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також у нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми з легкістю зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.